Вітаємо! З вами знову сайт Vinsee крапка com крапка ua і наша щотижнева рубрика «Що подивитись у кіно». Нарешті наступив час, коли дійсно варто сходити у кінотеатр. Адже з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня і справді є що подивитись. А що саме, ви дізнаєтесь вже зараз. Поїхали! При підтримці спільноти «Чи знаєте ви?». І першим буде американський трилер «Заплати привиду» з Ніколасом Кейджем. Щось він зачастив з'являтись на широких екранах. Всім відома давня легенда, що на Хеллоуін відкриваються ворота між світом живих і мертвих. У цей день зло практично всесильне. Під час нічного параду в Нью-Йорку у професора Майка Кола безслідно зникає його маленький син, і в поліції не в силах знайти дитину. Однак після власного розслідування батько дізнається, що якесь стародавнє прокляття забирає дітей щороку саме в цей день. Щоб повернути сина, в нього є тільки один шанс – в ніч на Хеллоуін відправитись в подорож по той бік, у темряву. Цікаво, до речі, вперше фільм був анонсований п'ять років тому, у дві тисячі десятому році. Тоді на місце режисера розглядалася кандидатура Деніса Іліадіса.
Мій син не мертвий. Заплати привиду.
Кримінальна драма «Легенда», яку повністю знімали в Лондоні. Фільм розповість історію близнюків Рейджі і Ронні Крей, культових фігур злочинного світу Великобританії шістдесятих років. Брати очолювали найвпливовіше бандитське угрупування Іст-Енду. У їхньому послужному списку збройні пограбування, рекет, підпали, замахи, вбивства і власний нічний клуб, куди з'їжджалися навіть голлівудські знаменитості. А серед їхніх жертв кримінальні авторитети Джек Маквіті та Джордж Корнелл. Цікаво, до речі, паб у фільмі – це старовинний паб Tune's Old Start у Вепінзі, Лондон.
А чим ви займаєтеся? Вистежуємо країв. Ти ж не думаєш, що я залишуся в боргу?
І знову український фільм «Фантастика. Загублене місто». Як же приємно кожного тижня писати про нову вітчизняну картину. Результатом невдалого експерименту стала техногенна катастрофа, наслідки якої залишаються невивченими. У зоні відчуження з'являються тільки мародери, а звичайні люди в цій місцевості дивним чином зникають. Головні герої картини з волі обставин опиняються в незвичному місці, де панують власні закони. Як вижити в таких умовах, якщо світ змінився назавжди, а самі люди становлять загрозу на кожному кроці?
Умова перша. Ви робите те, що я скажу. І друге. Друзів у зоні нема.
Ви пройшли по тунелю, в якому діє торсійне поле, а воно може привести тебе в такий вимір,
Це найщасливіше місто в світі.
Трилер «Хороше вбивство», де Том, військовий пілот, дистанційно керує спеціалізованим літальним апаратом. Його завдання полягає в тому, щоб кожен день винищувати талібів. Ця його непроста задача впливає на взаємини з дружиною. Свою біль він виплескує на членів сім'ї. Щоденні скандали і стреси змушують Тома все частіше сумніватися у правильності своїх рішень і про те, що цій війні ніколи не прийде кінець. До речі, прем'єра картини відбулася ще на Венеціанському кінофестивалі.
Ви літаєте на війні, чи як?
Я був в Афганістані і Пакистані сьогодні, а тепер я йду додому.
Щодня я розумію, що можу підстрелити когось у будь-якій точці світу.
Він тихий, краще його не дратувати. Зараз тихий.
Фільм жахів «Я плюю на ваші могили три», в якому письменниця Дженніфер Хіллс видає книгу, де описує жорстокий випадок свого зґвалтування групою відморозків. Вона також розповідає, що зуміла їм помститися з особливою жорстокістю. За збігом обставин поліція починає підозрювати дівчину, адже вони давно розшукували серійного вбивцю, що здійснив ряд жорстоких вбивств.
What happened to your face?
I fell in love.
На жаль, допрем'єрними показами нас цього тижня не порадували, але не потрібно засмучуватись, адже ми впевнені, що ви ще не все подивилися з минулого тижня. Фільм «Еверест» заснований на наймасштабнішій катастрофі, що сталася на Евересті, і він отримав цілих сімдесят три відсотки на томатах та шістдесят чотири бали на метакритику.
Доброго ранку, люди! Та це ж комендант табору. Сідай, мужик, акліматизуйся.
Стажер, де Бен Уітакер – сімдесятирічний вдівець, який після виходу на пенсію зрозумів, що знаходиться на межі нервового зриву. Бен отримав на томатах сорок дев'ять відсотків та п'ятдесят чотири відсотки на метакритику.
Я Фіона, масажистка.
Бен.
Ха, як ти, Бен?
О, ну це я... Боже. Ось тримай.
Ти не такий старий, як я думав.
Ешбі, де головний герой Ед, вступивши до університету, починає дружити з сусідом Ешбі Холлом, колишнім кілером Ц Р У, якому залишилося жити всього кілька місяців. Ця дружба отримала на томатах п'ятдесят сім відсотків та сорок дев'ять балів на метакритику.
Добрий день. У школі нам дали завдання навчитися розуму у літньої людини.
Нічим не можу допомогти, я не знайомий з літніми людьми. Як тобі не соромно бити пенсіонера?
Трилер «Сомнія», де восьмирічний Коді має дар. Поки він спить, його сни оживають в реальності. Фільм отримав шість цілих вісім десятих балів на ай ем ді бі та цілих дев'яносто два відсотки по очікуванням на томатах.
Хто це?
Це наш син Шон.
А де він?
На небі. Спробуй заснути, Коді. Шон?
Кутіс – фільм, який розповідає історію закритої приватної школи, де розповсюдився страшний вірус. Бойовик отримав тридцять сім відсотків на томатах та сорок дев'ять балів на метакритику.
Ти мене чуєш?
Ми з вами, наче герої бойовиків про зомбі. Покладемо цьому кінець. Ми готові! Готові!
Готові! Готові!
Я гей!
Я так і знала.
Гроші – американська мрія, в якому Ісаак разом зі своїми рідними вирішує виїхати в Лос-Анджелес, і у новій країні герой починає все спочатку. Картина отримала п'ять цілих шість сотих балів на кінопошуку та чотири з половиною бали на ай ем ді бі.
Чи можу вам допомогти?
Вмістом вашого сейфа відчиняйте.
Брати. Остання сповідь, де два брата все життя ділили все навпіл – іграшки, сім'ю та право називатися найкращими. Українські брати отримали шість цілих вісім десятих балів на кіноафіші та сім цілих три десятих бали на кінопошуку. Ну і не забуваємо про Манхеттенський фестиваль короткометражних фільмів дві тисячі п'ятнадцять, який щорічно збирає заявки від режисерів всього світу і у вересні представляє чергову підбірку з десяти фіналістів. А наступного тижня чекаємо на такі фільми. Комедія «Кандидат», де кореспондент Філ після звільнення вирішує допомогти своєму найкращому другу виграти на виборах і отримати місце в міській раді Сіетла. «Марсіанин» – один з найочікуваніших фільмів цієї осені від неймовірного режисера Рідлі Скотта. Сімейна комедія фентезі «Пен. Подорож до Небувалії», де хлопчик-сирота дивним чином потрапляє у чарівну країну Небувалію, в якій його чекають небезпечні пригоди. А на сьогодні це все. Ми впевнені, що цього тижня ви знайшли для себе, що подивитись у кінотеатрах України. Ми б, наприклад, порадили вам знайти час на фільм «Легенди», де роль обох братів виконує один і той самий актор – Том Хардлі. А що вам більше всього припало до душі цього тижня? Залишайте ваші коментарі внизу під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів. До зустрічі!
Усе вийшло з-під контролю. Можливо, тут замішана американська мафія. Так.